Сертифікація – ваш ключ до успіху. Друзі, чи замислювались ви, що кожна велика мета починається з дії? Сертифікація – це ваш перший крок до визнання, професійного росту і нових перспектив. Вона відчиняє двері до підвищення кваліфікації, визнання на ринку праці, довгострокового успіху. Держава гарантує учителю, який успішно пройде сертифікацію, щомісячну доплату у розмірі двадцяти відсотків посадового окладу, зарахування як проходження атестації педагогічним працівником, що є підставою для присвоєння йому відповідної кваліфікаційної категорії та педагогічного звання, що зазначено у Законі України про повну загальну середню освіту. Тому не зволікайте, квота обмежена. Саме сьогодні той день, коли ви можете зробити щось важливе для свого майбутнього. Сертифікація – це про сміливість, розвиток і рух уперед. Станьте учасниками і переконайтеся в цьому самі. Станьте тими, хто змінює правила гри. Розпочніть свій шлях до успіху вже сьогодні. Реєстрація триває. А з деталями ви можете ознайомитися на слайді. А також підписуйтесь на нашу Фейсбук-сторінку Центрального міжрегіонального управління Державної служби якості освіти, щоб бути вчасно інформованими.